За словами Михайла Ходорковського, ті сигнали, які сьогодні надходять із Москви, свідчать про те, що російська система вступила у свою останню ніч, ніч, коли Кремль уже не контролює власні механізми безпеки, а Путін втратить усе, що вибудовував два десятиліття. Це не метафора і не політичний пасаж, це холодна оцінка людини, яка знає російську державну машину зсередини і розуміє, як виглядають її останні години перед розпадом. Ходорковський заявив, що фінал буде настільки різким, що перші новини про події у Кремлі шокують навіть тих, хто роками очікував падіння режиму. І перед тим, як продовжимо, підпишіться на ПолітПрогноз, бо саме тут ви чуєте те, що зазвичай не виносять у медіа. Аналіз побудований на реальних сигналах із середини системи, а не на політичній риториці. Ходорковський пояснює, Путін отримує доповіді, які більше схожі на заспокійливі казки для монарха, що втратив зв'язок із реальністю. Генерали приховують масштаби втрат, губернатори не повідомляють про протести, а силові відомства змагаються не в тому, хто стабілізує ситуацію, а хто першим перекладе відповідальність на інших. Саме так, наголошує він, поводяться еліти перед обвалом не злагоджено, не дисципліновано, а нервово і хаотично, намагаючись зрозуміти, хто виживе після падіння режиму. Проте головне – це не політичні розклади, а те, що Ходорковський називає фатальним вибором Путіна напередодні кінця. Кремль готує можливість масштабної ескалації, намагаючись продемонструвати силу там, де сила вже не працює. План, за словами Ходорковського, передбачає удари, які мають змусити Україну і Захід злякатися і сісти за стіл. Але цей план, і це він говорить однозначно, обернеться катастрофою для самої Росії, бо система вже не здатна витримати ударні операції такого масштабу. Згорить усе, так Ходорковський описує фінальну ніч режиму. Не в сенсі буквальної пожежі, а в сенсі політичного вибуху, коли одночасно зруйнуються три ключові опори влади – страх, контроль і єдність еліт. І він упевнений, саме ця ніч і стане початком кінця. Ходорковський наголошує, Путін входить у фазу, коли кожне його рішення продиктоване не стратегічним розрахунком, а страхом втрати влади. Саме страх, за його словами, і став каталізатором того плану, який у Кремлі називають вирішальним ривком, а в російських силових колах – останнім божевіллям. Це не звичайна ескалація, не спроба тактичної переваги, це сценарій, у якому Кремль намагається створити ілюзію сили, навіть коли реальна міць уже розсипається на очах.
За інформацією, яку Ходорковський отримав від своїх джерел, найближчими днями Путін розглядає варіант масованих ударів по українських енергетичних вузлах, транспортних артеріях і територіях поблизу лінії фронту, сподіваючись паралізувати оборону і викликати хаос у тилу. У Кремлі переконані, що такий удар може змінити хід війни або хоча б змусити Україну і Захід перейти до переговорів. Але Ходорковський підкреслює, ця оцінка фатально хибна. По-перше, бо російська військова машина вже не здатна витримувати операції такого масштабу. Виснаження складів, критичний дефіцит високоточної зброї та розвал логістики означають, що удар буде сильним, але коротким. А короткі удари не ламають Україну, вони лише мобілізують її. Україна переживала значно гірші фази, ніж те, що може запропонувати Кремль зараз. По-друге, Ходорковський підкреслює, що цей план створений людьми, які не володіють реальними даними. У штабах Путіну бояться доповідати правду. Там малюють журнальні графіки і рапортують про відновлення наступального потенціалу. Але цифри втрат і стан бригад говорять протилежне. Це означає, що Кремль ухвалює рішення на основі інформаційних фантомів, а війни програються саме тоді, коли керівництво починає вірити у власну пропаганду. По-третє, і це головне, будь-яка нова атака Росії стане тригером масштабнішої міжнародної відповіді. У Європі вже сформовано пакет, який буде активований автоматично, щойно Кремль перейде певну межу. США теж не залишаться осторонь. Там розуміють, що якщо Росія піде ва-банк, це означає, що Путін більше не контролює ситуацію. Ходорковський говорить прямо: та ескалація, на яку сподівається Кремль, може стати причиною такого контрудару, що фінал війни прискориться в рази. Путін планує спалити Україну, а спалить себе, підсумовує Ходорковський. Україна, за його словами, уже давно перейшла ту межу, після якої страх зникає, а залишається лише рішучість. І саме тому жоден удар, навіть наймасштабніший, не змінить хід війни, він лише пришвидшить її кінець. Ходорковський зазначає, що найтривожніший сигнал надходить не з фронту, а з московських кабінетів, де протягом останніх тижнів різко змінилася поведінка людей, які формально вважаються елітами. Вони більше не обговорюють, як виграти війну, вони обговорюють, як пережити її фінал, причому фінал не у військовому сенсі, а у внутрішньополітичному. І саме це, за словами Ходорковського, є головною ознакою того, що система вже увійшла у фазу некерованого розпаду.
Ключовий індикатор – масове перекладання відповідальності, яке почалося у високих колах російської влади. Генерали намагаються дистанціюватися від провалів фронту, перекладаючи провину на Мінфін, який не дав ресурсів. Міністри – на силові структури, які не забезпечили порядок. Силовики – на губернаторів, які не виконали мобілізаційні плани. Губернатори – на регіональні штаби. І так далі по нескінченному колу страху. Це, наголошує Ходорковський, точнісінько той сценарій, який у Кремлі називають «ніч Ха», ніч, коли вертикаль перестає працювати і кожен грає за себе. Це саме те, що відбувається у системах на межі саморуйнування. І найважливіше, ця ніч може початися будь-якої миті, бо її запуск залежить не від українського удару, а від паніки всередині самого режиму. Друге, на що звертає увагу Ходорковський, це раптові переміщення приватних літаків, окремих бізнес-джетів та урядових бортів, які останніми днями почали здійснювати часті і нехарактерні рейси між Москвою, південними регіонами Росії та кількома закритими військовими аеродромами. У нормальний період такі перельоти були б непомітні, але зараз вони свідчать про те, що ключові гравці готуються до швидких рішень у критичній ситуації – від евакуації до перехоплення управління. Третій фактор – розкол у силових структурах. За інформацією, озвученою Ходорковським, між окремими угрупованнями ФСБ, армії та Росгвардії вже йде приховане змагання за майбутній вплив. Це означає, що в критичний момент вони не об'єднають зусилля, а навпаки паралізують один одного. У таких умовах будь-який кризовий імпульс, воєнний, політичний чи економічний, стає фатальним. Саме в цей момент Кремль і планує вирішальний ривок, який, на думку Путіна, має зміцнити його позиції. Але Ходорковський попереджає: замість мобілізації це викличе хаос, бо система вже не здатна діяти узгоджено. Вона перетворилася на конструкцію, де кожен елемент прагне лише врятувати себе. Це вже не підготовка до наступу, це судоми режиму, каже Ходорковський. І якщо ці судоми збігатимуться з черговими поразками на фронті, фінал стане невідворотним і швидким. Ходорковський говорить абсолютно чітко. Фінал цієї війни не буде схожий ні на перемовини, ні на довгі дипломатичні процеси, ні на заяложені історичні схеми. Він буде раптовим і жорстким, тому що закінчиться не Україна, а сама Росія, у тому вигляді, в якому вона існує сьогодні, і почнеться все протягом однієї ночі. Саме це Ходорковський і називає останньою ніччю війни. Його прогноз ґрунтується на простій, але незворотній логіці. Коли авторитарна держава вступає у фазу внутрішнього розкладу, зовнішня війна перестає бути інструментом влади і перетворюється на її катастрофу.
Росія воює не тому, що може перемагати, а тому, що не може зупинитися без ризику обвалу. Але коли механізми контролю дають збій, коли генерали бояться брати на себе відповідальність, коли еліти готуються до втечі, а силові структури починають захищати власні інтереси, війна стає не головним інструментом режиму, а останньою краплею, яка добиває імперію. Саме тому Ходорковський переконаний: фінал для Путіна настане всередині самої Росії. Це не буде переворот у класичному значенні, це буде внутрішній обвал, коли ключові фігури просто перестануть виконувати накази. Система, яка десятиліттями трималась на страху, втратить свою головну зброю і вже не зможе примушувати людей до покори. У момент, коли Путін зрозуміє, що втратив управління силовими структурами, війна для нього закінчиться автоматично. Ходорковський також підкреслює: Україна увійде в фінальну фазу з позиції сили. Не тому, що Росія дозволить їй перемогти, а тому, що Росія більше не здатна продовжувати боротьбу. Удар за ударом, провал за провалом, внутрішня дезінтеграція системи – усе це приведе до ситуації, коли російські війська просто не зможуть утримувати фронт. Саме тоді станеться те, що Ходорковський називає згоранням Кремля. Не вогнем, не бомбами, а втратою контрольного центру, який більше не може керувати ні армією, ні регіонами, ні власними структурами безпеки. Україна ж отримає те, за що боролася – реальний, а не паперовий мир. Мир, який настає не тому, що сторони домовилися, а тому, що агресор зламався. Саме цей тип завершення війни Ходорковський вважає єдино можливим. І в цю останню ніч, каже він, згорить усе, що тримало імперію на плаву: ілюзії сили, пропагандистські міфи, монополія на страх, авторитет керівництва. А з цих руїн почнеться інша реальність і для Росії, і для України, і для Європи. Ходорковський підсумовує надзвичайно просто: війна закінчиться тоді, коли закінчиться Путін. І цей момент ближчий, ніж будь-хто готовий собі уявити.